Що спільного має давнє юдейське свято Пасхи з тим, що Ісус зробив для вас і ваших стосунків з Богом? Відкрийте для себе сильні істини про ваші права згідно завіту і про те, як ними користуватися. Дізнайтесь, як Ісус своєю кров'ю заплатив за прощення ваших гріхів, а також за ваше фізичне, розумове та емоційне зцілення своїм розламаним тілом. Припиніть намагатися досягнути праведності, щоб бути достатньо хорошими для Божих благословень. Замість цього прийміть праведність так, як це було заплановано Богом, як дарунок. Коли Отець дивиться на вас, як на дитину Божу, Він бачить Ісуса. Почніть жити вашим новим життям у єдності з Христом. Скористайтесь всім, що дав вам Ісус – спасінням, миром у розумі, зціленням і повним життєвим добробутом.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Приєднуйтесь до мене і знову привітаємо в цій студії професора Грега Стівенса.
Дякую, сер.
Отче, ми дякуємо тобі за цього чоловіка.
Так.
We thank you for what we're learning in the description of your word, your covenants of promise.
Ми дякуємо тобі за те, що ми досліджуємо у Твоєму Слові, в Твоїх завітах обітниці. Ми дякуємо тобі, прославляємо і благословляємо Тебе.
And we thank you and we praise you and we bless you. We wonder
Амінь.
Ми дивуємось, ми дивуємось і радіємо.
and rejoice. The signs and the wonder of it all causes us to be
Всі ці знамення і чуда викликають в нас велику вдячність. Велику вдячність Тобі, Господи, за все, що Ти для нас зробив.
<laughs> so grateful to you for all that you've done for us.
Так.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Так. Амінь.
Амінь.
Let's go once again to our golden text.
Давайте ще раз відкриємо наше базове місце Писання.
I just hear Brother Hagin saying that.
Я майже чую, як говорить це брат Хейгін, чи не так?
That's where I got Let's go to
Так. Так, сер.
Ось звідки я це взяв.
our golden text.
Він казав, відкриємо наше базове місце Писання.
Так, сер.
2 Peter chapter 1.
Отже, друге послання Петра, перший розділ.
Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us, through the righteousness of God and our Savior, Jesus Christ.
Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто прийняли з нами однакову дорогоцінну віру через праведність Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа.
Grace
Благодать вам і мир нехай примножиться у пізнанні Бога і Христа Ісуса Господа нашого.
and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord, according as his divine
Бо Його Божа сила дарувала нам все потрібне для життя та побожності, через пізнання
hath given unto us all things
Так.
Того, хто покликав нас славою та чеснотою, або добротою, якими даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них, через ці
that pertain unto life and godliness through the knowledge of him that called us to glory and excellence, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these promises, by these covenant promises, God's word, this word is his bond.
обітниці завіту, через Слово Боже, ось це Слово, це його зобов'язання. І все, що Бог каже, є абсолютною істиною.
Everything he says is absolute
Так.
Абсолютною істиною.
truth. Yes, sir. Absolute truth.
Так, сер.
Слово Боже – це істина.
God's word is.
Так.
Yes. So when he says something and his promise, he's given you his promise, his word.
Тому, коли Бог щось говорить, це Його обітниця. Він дає вам своє слово. Це Його слово.
The word of God is not a book.
І Слово Боже – це не книга.
The word of God is his bond.
Слово Боже – це Його зобов'язання.
Так.
Amen. He's bound himself.
Амінь. Він зв'язав себе істиною.
Hallelujah.
Алілуя! Через ці великі та дорогоцінні обітниці ви стали учасниками Божого єства або Божої природи.
By these great and precious promises, you might be partakers of the divine glory to God.
Слава Богу, алілуя!
Hallelujah.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus. Greg, describe
Грегу, опиши ту сцену.
that scene.
Вони сидять так близько один до одного.
They're sitting so close together.
Так близько. І я бачу різницю між Петром та Іваном.
So close. And I see the difference between
Іван говорив про себе.
John described himself.
Він говорив про себе,
It was his confession.
і це було його сповіданням.
Mm-hmm. He described himself.
Він говорив:
The disciple.
Учень, якого любив Господь.
Yeah.
так, я учень,
I'm the disciple. I'm the disciple whom the Lord loves.
я учень, якого любить Господь. І він прихилився до Ісуса.
He is there in his lap.
Він прихилився до Нього.
Так.
And Peter comes over and says,
А Петро киває йому і каже: запитай в Ісуса, хто зрадник.
ask him who the traitor is. Yes, he did.
Так.
Because Peter's not sitting there.
Бо Петро сидів не там.
He's further away.
Ні-ні.
Він сидів далі.
They've been arguing about who's going to sit where and who's the highest importance.
Вони сперечались про те, хто де сидітиме і хто з них важливіший.
І послухайте, що він сказав.
Listen to what he said. Now, this is Mm-hmm.
Я перефразую.
Так.
Ask him.
Запитай в Ісуса.
John said, ask him.
Іван відповідає: сам запитай.
You ask him.
Ні-ні, ти запитай.
You see that a lot.
Таке часто можна було побачити серед учнів.
Ти ближче до нього, ніж я.
John said, you got me.
І Іван відповідає: о, так, це правда.
Він згодився з ним. Фактично, Петро намагається привернути його увагу. Він намагається помахати йому рукою, щоб привернути його увагу. Запитай Ісуса, хто це?
Who it is. And so Jesus will give him some instruction and things.
Ісус дає йому деякі настанови, але я вірю, я можу показати вам це пізніше цього тижня, що Ісус покриває Іуду.
I believe you can show you this later this week, that Jesus covers for Judas. Oh, yeah. He doesn't
О, так.
Він не каже їм.
let him know. And he knew a long time that he was the
Він знав задовго до цього,
Так.
one.
що Іуда той самий, але він не казав їм.
He didn't let them know.
Вони все ще були у завіті.
He was still, he's in covenant. He never broke covenant
Ісус ніколи не порушував завіт з Іудою.
Ніколи, ніколи.
And he's covering because honestly, sir, some of those disciples were pretty rough.
І він покриває його, бо, чесно кажучи, деякі з учнів були досить різкими та жорсткими.
Peter being one.
Петро був одним з них.
Peter will get so mad on that night.
Петро так розсердився тієї ночі, він намагався вбити хлопця, який був воїном, навченим воїном.
He's going to try to kill a guy who's a soldier, trained soldier. If he'd have known weeks ahead or months ahead that Judas was stealing, that Judas was the thief, it's over.
Якби він за кілька тижнів чи місяців до цього дізнався, що Іуда краде, і що Іуда був тим зрадником, це кінець, це кінець.
It's over.
Так.
Фома був таким самим.
Thomas the same way.
Фома сказав: «Я готовий, я готовий йти.
Thomas will say, I'm ready to go. Let's go die with him.
Давайте підемо і помремо разом з ним».
I mean, Thomas is not what people think he is.
Тобто Фома не такий, яким його вважають люди.
Thomas was a tough guy.
Фома
Так.
He's a fisherman.
був крутим хлопцем, він був
Yes, he was.
Так.
рибалкою.
And believe me,
І повірте мені,
Так.
I'll show you some things about Judas later on.
я покажу вам дещо про Іуду пізніше цього тижня.
Now, you can see Thomas
І очевидно, що Хома був дуже сміливим.
very bold.
Yes, he is.
Так.
Він сказав: послухайте, мені байдуже, що ви кажете.
Now, look, I don't care what you tell me.
Я не віритиму, доки не побачу.
I'm not going to believe
Так. І він побачив.
And he saw. The Lord honored it.
Господь вшанував це.
Так.
He'll meet you where your faith is.
Ісус відповість вам на вашому рівні віри.
Так.
And he honored it.
І він вшанував це.
Let me get down to business. Okay.
А тепер вернімось до нашої теми.
Гаразд, давайте
All right, let's talk a little.
Я з нетерпінням
поговоримо.
<laughs> All right.
очікую цього.
Let's talk a little bit about this.
Так, добре, давайте трохи поговоримо про це.
First of all, Moses was told to bring them to my presence.
По-перше, Мойсею було сказано: «Приведи їх в мою присутність».
And so in the book of Exodus 19, this is after they've left Egypt, Passover night has happened.
І в 19 розділі книги «Вихід», це вже після того, як вони вийшли з Єгипту, вже була пасхальна ніч.
There's a very interesting little phrase here because it ties to what Paul will teach us.
Тут є один дуже цікавий вислів, бо він пов'язаний з тим, чому навчає нас Павло.
Paul is the wisest
Павло, ймовірно, був наймудрішим з усіх равинів, які коли-небудь жили.
man that ever lived.
Звісно.
У книзі «Вихід» 19 у першому та другому віршах говориться: третього
Exodus 19, verse 1 and 2 says this: in the third month, after the children of Israel had gone out of the land of Egypt, now they're in the wilderness.
місяця після виходу синів Ізраїля з землі єгипетської, тобто вони вже були в пустелі того самого дня, ось це слово, прийшли вони до пустелі Синайської і зупинились там станом у пустелі.
On the same day, here's the word, they came to the wilderness of Sinai. For they had departed from Rephidim, had come to the wilderness of Sinai and camped in the wilderness.
Тобто Ізраїль отаборився там.
So Israel camped.
Множина.
Plural, plural, singular.
Множина, однина.
When they got to the presence, they were no longer they.
Коли вони прийшли у присутність Божу, вони вже не були вони.
They had become one.
За цей час вони стали одним цілим.
In that time.
Це переносить мене до 10 розділу послання до євреїв, 5 вірш.
Now, that takes me over to Hebrews chapter 5 and verse 5. See, I'm always looking for Hebrews 10:5, I believe Rabbi
Розумієте, я завжди шукаю з'єднувальні ланки. До євреїв 10:5. Я вважаю, що це послання написав равин Павло.
says, therefore,
Хтось може з цим не погодитись.
Як можна не погоджуватися?
yeah, anyway.
Так, гаразд.
Продовжуй.
Therefore, when he came into the world, he said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you have prepared for me.
Тому Христос, входячи у світ, каже: жертви та приношення ти не захотів, а тіло приготував мені. Отже, вони одне тіло, вони в єдності.
So they're one body. Acts chapter 2, they're in unity, one body.
Дії 2 розділ, вони в єдності, одне тіло. Павло пише нам.
Paul will write to us, we know it's Paul here, in 1 Corinthians chapter 11, that the Lord revealed to him concerning this Last Supper.
Тут ми знаємо, що це Павло, 1 до Коринтян 11 розділ, те, що Господь відкрив йому про ту останню вечерю. І він каже про те, що потрібно роздумувати про тіло.
And he talks about discerning the body. Yes, he did.
Так.
So they had become one body.
Отже, вони стали одним тілом.
So when you partake of communion, the rabbis teach it's as if you were there.
Тому, коли ви приймаєте причастя, равини навчають, що це так, ніби ви були там, і вам слід уявляти себе там.
And you're to picture yourself. Every time you take communion in your new
Щоразу, коли ви у вашому новому завіті приймаєте
І
covenant, to picture yourself
причастя, вам потрібно уявляти себе там і роздумувати про тіло.
Грегу,
and discern the body.
я цього не знав. Але я роблю це.
Так.
Yes, sir.
Так, сер.
Я часто приймаю причастя. І я робив це. Я почав робити це,
Because
бо я хочу бути там.
I want to be there.
Саме тому я кажу вам, позбудьтеся тієї картини.
Why I'm saying to you, get rid of that picture.
Я просто жартував, коли сказав, що ви зняли її зі стіни, але викиньте її зі своєї голови, зі своєї уяви.
And I was when I said you get it off the wall. Get that out of your mind. You have the right to receive communion anytime you want to.
І ви можете приймати причастя в будь-який час, коли
Yes, sir.
Так, сер. Так часто, як захочете.
захочете. Робіть це, коли будете пити, на згадку про мене.
As you do this, do it in remembrance.
І це означає, що ви бачите себе там.
And that means you're placing yourself there.
Так.
Over and over and over, Paul will write to us and identify us with that.
Знову, знову і знову Павло пише нам і ототожнює нас з цим.
Я був розіп'ятий з Христом.
Till I was crucified with Christ, nevertheless I live.
І вже не я живу.
In other words, it's identifying yourself with the crucifixion.
Іншими словами, він ототожнює себе з розп'яттям, а також ототожнює себе з Новим Завітом,
Well, it's also identifying yourself with the covenant. Yeah.
Так.
затвердженим на кращих обітницях.
Established on better promises.
І нам слід це робити.
And so we are to do that. Every time you take communion, Lord, put yourself there.
Щоразу, коли ви приймаєте причастя, Боже мій, бачте себе там, але це не множина, це одне тіло.
But it's not plural. It's one body. Yeah.
Так.
And he's the head of this body.
Він голова цього тіла.
Це так чудово.
І як тільки ви отримаєте відкриття про те, що я просто член цього тіла, я можу бути пальцем на нозі чи ліктем, але я член цього тіла, і тому я не можу нічого про вас сказати.
And once you get the revelation that I'm just a member of this body, I might be the toe or the elbow, but I'm a member of this body. And therefore I can't say anything about you. That's right. Because if I say
Так.
Бо якщо я щось про вас кажу, я кажу щось про голову цього
something about you, I'm saying something about the head of this body.
Так, сер.
тіла. Це небезпечно.
That's dangerous.
Це дуже небезпечно.
It's very dangerous.
Багато людей не пов'язує причастя або вечерю Господню чи Пасху з пошаною.
Because see, now a lot of people don't connect communion or the Lord's Supper or Passover with honor.
А вся справа в пошані.
And it's all about honor.
Ісус молиться там.
Jesus is going to pray there, I've glorified you.
Я прославив тебе. Він шанує Отця і шанує цих людей.
He's honoring the Father, and he's honoring these men.
Я хочу дещо сказати вам.
If I might say this to you, I take communion for different reasons, depending on the world where I am.
Я приймаю причастя з різних причин, залежно від того, що відбувається зі мною даної миті.
Be very, very, very careful about what you say and how you speak
Будьте дуже і дуже обережні в тому, що ви говорите і що ви думаєте
about politicians
про політиків
Так.
з будь-якого табору.
on either side.
Так, сер.
Не робіть це.
Don't be doing that. You don't have any right to judge
У вас немає жодного права судити когось, чи демократів, чи республіканців.
anybody in the Democratic Party or anybody in the Republican Party. As believers, you don't have it.
У вас, віруючих, немає такого права.
And you can't be judging people.
Ви не повинні судити людей.
And if you're having trouble with it, go back to that
А якщо у вас з цим проблеми, то поверніться до причастя.
receive it and bring him in your mind.
Прийміть його і в своєму розумі просто уявіть, як ви сідаєте разом з тією людиною
Just see yourself bringing that person into that communion table.
за стіл причастя.
Amen.
Амінь.
You're receiving communion in the presence of Jesus, in the presence of any of them.
Ви приймаєте причастя в присутності Ісуса і в присутності будь-кого з них.
And
Тому просто переконайтеся, що
just make sure. See, those are the people that are in leadership over us.
Розумієте, це ті люди, які займають лідерські позиції над нами.
I'm going to take that a step further because I think we miss it in this.
Я хочу піти ще далі, бо інколи ми пропускаємо цю річ. Є дари п'ятикратного служіння, які Ісус поставив у церкві, і які займають лідерські позиції над вами.
You have fivefold ministry gifts that Jesus placed in the church that are in leadership over you. Don't you talk about your pastor.
Не говоріть про свого пастора. Не робіть цього, намагаючись після цього приймати причастя.
Don't you do that and try to take communion. Don't you talk about the prophet.
Не говоріть щось про пророка. Не насміхайтесь над пророком чи євангелистом.
Mock the prophet or evangelist.
Це дуже серйозні речі.
That's still a serious thing. It's a thing of honor,
Це питання пошани,
так,
Brother Copeland.
брате Копленд.
And that's what this whole meal is about.
І вся ця вечеря саме про це.
Matter of fact, I'll read to you where Paul will write in 1 Corinthians, for as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes.
До речі, я прочитаю вам це. Павло пише у першому до Коринтян, бо щоразу, коли ви їсте цей хліб і п'єте з цієї чаші, смерть Господню
доки він прийде.
That's a statement Jesus will make.
звіщаєте, поки він прийде.
He'll say, I'm not going to drink of this cup till I do this with you.
Те саме сказав Ісус. Він сказав, я не буду пити від плоду виноградного, поки не зроблю це вже з вами.
Now look at this.
І подивіться на це.
For wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily, how are we unworthy?
Тому хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, як ми робимо це недостойно, винний буде проти тіла та крові Господніх.
Shall be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread, drink of that cup.
Нехай випробовує себе людина, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї.
For he that eateth and drinketh unworthily enters and drinketh damnation to himself.
Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є осуд собі.
That's a key phrase, because that's what
Так.
Це ключовий вислів, бо саме це сталося тієї ночі.
happened that night. Not discerning
Не
Так, сер.
the Lord's body.
думаючи про тіло Господнє.
That's how we take it unworthily.
Ось як ми приймаємо причастя недостойно, і в результаті 30-й вірш.
Now look at, here's the result of it, verse 30. For this cause, many are weak and sickly among you, and many sleep.
Тому багато з вас недужі та хворі, і немало помирають. Тому це вечеря, яка зціляє.
So this is the meal that heals. But if you're
Але якщо ви бунтуєте, це ще одне слово, яке піднялося в моєму дусі.
in rebellion, that's another word that came up in my spirit, not honoring the fivefold ministry gifts or the people that God placed authority over you, not honoring the body of the Lord Jesus Christ, the body.
Якщо ви не шануєте дари п'ятикратного служіння чи людей, яких Бог поставив над вами, не шануєте тіло Господа Ісуса Христа, тоді ось чому багато з вас хворі і недужі.
That's why many of you are weak and sick. I didn't write that.
Це не я написав, це написав Дух Святий.
The Holy Ghost wrote that.
Так.
And so now, anyway, start to look at the typology of this.
А тепер давайте почнемо розбирати типологію цього.
So that's why I'll never say anything against you.
Ось чому я ніколи не кажу нічого проти нікого.
Touch not my anointed, do my prophet no
Не торкайтесь до помазаних моїх і
Хвала Богу.
harm.
пророкам моїм не робіть зла.
And that's the answer to some of you, what you were dealing with.
І це відповідь для деяких з вас стосовно того, з чим ви зустрілись.
Brother Hagin used to pray for people, and he'd say, oh, I can't do anything about it.
Брат Хейгін молився за людей і казав: я нічого не можу з цим зробити, це вже приведено в дію.
It's already been set into motion. If there's any way to turn that, Lord, let me I know how to, because
Якщо є якийсь спосіб розвернути це, Господь, дай мені знати як, розумієте?
Звісно.
Тому що ви все ще спасенні, але ви запустили у своєму житті певні процеси.
you're still saved. But boy, you set some wheels in your life.
Хвала Богу.
So this is a serious, serious thing.
Тому це дуже і дуже серйозно. Гаразд.
Okay, there are three things that are needed according to the rabbis.
За словами равинів, потрібні три речі.
One of the wisest sages, Gamaliel, he was the rabbi teacher of Paul, or Apostle Paul, who was Saul at the time.
Один з найбільших мудреців, Гамалеїл, який був равином, вчителем Павла або апостола Павла, котрий в той час ще був Савлом, він сказав: згідно Слова Божого, на Пасху вам потрібні три речі.
He said you really need three things for Passover according to the word. Now they've added things modern to represent.
Зараз вони додали дещо, щоб символізувати певні речі.
You need the Pesach or the lamb.
Вам потрібен Песах або агнець, вам потрібна маца, прісний хліб і марор, гіркі трави.
You need the matzah, the unleavened bread, and the maror, the bitter herbs. Those are the three things you must have for it to be a Passover Seder.
Це три речі, які мають бути у вас для пасхального седеру.
The wine is part of that, but if you don't have wine or the fruit of the vine, you can use water or whatever.
Вино теж є частиною цього. Але якщо ви не маєте вина чи плодів виноградної лози, ви можете використовувати воду або що ще.
You just need those three things for it to be a true Passover.
Але для того, щоб це був справжній Песах, вам потрібні ці три речі.
So what happens is you begin the weeks and days ahead.
І ви починаєте готуватись за кілька тижнів і днів. В часи Ісуса вони мали оглядати ягня протягом 4 днів.
In the time of Jesus, they would have been examining the lamb for that 4 days or so prior to according to Levitical standards.
Чи близько до того, до свята відповідно з політичними стандартами.
He will enter Jerusalem and they will grill him and examine him.
Він йде до Єрусалиму, його оглядають і смажать.
They're examining the lamb.
Ягня оглядають.
That's what everything is happening.
Ось що відбувається. Також ви забираєте закваску.
So you remove the leaven.
Закваска – це дріжджі.
Leaven is yeast. So if you look at this, this is flat.
І якщо ви подивитесь на це, вона плеската, у ній нема дріжджів.
Doesn't have any yeast in it.
Фактично це крекер.
Basically a cracker. That's matzah right there, kosher matzah.
Це маца, кошерна маца.
So you remove the leaven is a type of sin.
Якщо ви забираєте закваску, це прообраз гріха.
You get your house in order.
Ви наводите лад у своєму домі.
You remove all the leaven out of your house.
Ви забираєте всю закваску зі свого дому.
It has to be out, according to the rabbis, by, I think, 9 a.m., 2 days Prior to.
На думку равинів, вона мала бути забрана до 9-ї години ранку за 2 дні до свята. Тобто вона мала бути забрана до цього часу.
It's got to be out by that. And that's very interesting when you connect the dots and see the timeline of Jesus.
І це дуже цікаво. Коли ви з'єднуєте і дивитесь на хронологію життя Ісуса, це дуже і дуже цікаво.
Very, very interesting thing. All right.
Гаразд. Я виведу вас з-під влади єгиптян.
I'll bring you out from the burdens of the Egyptians, is what the Lord told them.
Ось що сказав їм Господь. Я визволю вас від їхнього рабства.
I'll rescue you from their bondage. There's four cups.
Є 4 чаші.
And so what I'm doing is I'm reading now, quoting to you the four different, why there's four different ones.
І зараз я читаю, бо цитую вам 4 висловлювання, які пояснюють, чому їх 4.
I'll take you as my people.
Я прийму вас собі за народ, я буду вам Богом, зауважте, я буду, я зроблю, я збираюсь це зробити, я зроблю це, бо це
I'll be your God. Notice I will, I will. I'm going to do this. I will do this, because that goes back to that covenant.
Так.
повертає нас до завіту Авраама.
I'm the greater.
Я великий. Саме я буду відповідальним за це.
I'm the one that's going to be responsible for this. Abraham realized that, and he confirmed it when he takes Isaac up the mountain.
Авраам зрозумів це і підтвердив, коли повів Ісаака на гору.
Okay, so the first thing that we do is the sin, the leaven has been removed from the house, and customarily you'll bring the candles in.
Гаразд. Отже, передусім ми усуваємо гріх, закваску з домівки і зазвичай вносимо свічки. В часи Ісуса це були не свічки, то були маленькі лампи.
Now, in the time of Jesus, they wouldn't have been candles, it would have been
Так.
За традицією, саме жінки запалюють лампи та свічки.
traditionally, the women always lit the lamps and the candles.
Цікаво, чи не так?
Isn't that interesting?
Так.
And the reason why is they open this covenant is because the light of the world will come through woman.
Вони відкривають цей завіт, бо світло світу прийде через жінку. Це бере початок від Єви.
This goes all the way back to Eve.
Так.
This is exactly why this happened.
Саме тому це відбувається. В єврейських домівках це відбувається щоп'ятниці ввечері.
It happens every Friday night in Jewish homes, and it happened on that night as well.
Так було і тієї ночі.
I believe the families were with them when they were there.
Я думаю, що сім'ї були з ними, коли вони були там.
Next thing you do is you wash your hands.
Наступне, що ви робите, це миєте руки, вірно?
All right? It's customary to do that at that point, but there's two washings that happen at Passover, and you'll see with Jesus.
Так прийнято робити тієї миті. Але є два омиття, які відбуваються на Пасху, і ви побачите це на прикладі Ісуса.
There were two washings that night. They'll wash their hands again.
Тієї ночі було два омиття.
He's going to get up and wash their feet.
Спочатку вони помили руки,
Так.
It's going to be a total departure from that second washing.
потім Ісус підвівся і помив їм ноги, і це було повним відхиленням від звичного.
That's why Peter took issue with it.
Ось чому Петро заперечував проти цього.
Okay.
Отже, за традицією є 4 чаші з вином.
Traditionally, now there are four cups of wine. So instead of having, you may have four cups or you may have one cup and you fill it four times.
У вас може бути 4 чаші чи одна чаша, і ви наповнюєте її 4 рази. В часи Ісуса, можливо, їх було лише 3, і для цього є свої причини.
In the time of Jesus, it may have actually only been three. And there's reasons for that.
Перша чаша – це чаша освячення чи відділення.
The first cup is the cup of sanctification, or being set apart. Remember, they were in Egypt, but they lived in Goshen.
Пам'ятаєте, вони були в Єгипті, але жили в землі Гешем.
So even then, he set
Так.
Тобто навіть тоді Бог відділив їх.
them apart. In Luke 22, verses 17
22 розділ від Луки, 17-18
І там було світло. В землі
Were there.
вірші. І там
Гесем.
That's exactly right.
було світло, абсолютно вірно.
In Luke 22, verse 17 and 18, it says this, then he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves, for I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God comes.
У 22 розділі Євангелія від Луки, 17 та 18 віршах говориться наступне. «І взяв чашу, і, віддавши подяку, сказав: прийміть її і розділіть поміж собою, бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, поки не прийде Царство Боже».
That's the cup of sanctification.
Це чаша освячення, це перша чаша.
That's that first cup. The second cup is referred to as the cup of plagues.
Друга чаша називається чашею бід.
Now, nobody <laughs> wants to drink that one.
Ніхто не хоче її пити. Ви не радієте стражданням від біди, ви згадуєте про ціну викуплення.
You're not rejoicing in the suffering of the plagues. You're recalling the cost of redemption.
Ви нагадуєте собі про це у другій чаші.
You're reminding yourself in that second cup, man,
Чого це коштувало?
it cost a lot.
Це багато коштувало.
Those people suffered, the Egyptians.
Ті люди страждали. Серце фараона тверділо все більше і більше до останньої кари.
Pharaoh's heart was just hardened and hardened and hardened till that last And then the next cup, that third cup, is the one that you take after supper, the scripture says.
І потім наступна чаша. Третя чаша, яку ви приймаєте після вечері, як говорить Писання.
The last cup is the cup of redemption.
Остання чаша – це чаша викуплення.
The third cup represents the blood of the Lamb that you put on the doorpost.
Третя чаша символізує кров Агнця, якою ви помазали одвірки дверей. І ось що цікаво у Євангелії від Луки 22:20.
And now here's an interesting thing. In Luke 22:20, Jesus will take the cup after supper and say, "This is my blood.
Ісус взяв чашу після вечері і сказав: «Це моя кров.
Так.
Я чаша викуплення».
I'm the cup of redemption." He's identifying, you've always looked at this as the blood of the Lamb.
Він ототожнює себе. Раніше ви завжди дивились на це як на кров Агнця.
I'm the Lamb.
Я агнець.
This is the cup of redemption.
Це чаша викуплення. І лише я можу випити її.
And I'm the only one that can drink of this.
Я єдиний, хто може викупити вас.
I'm the only one that can redeem you. <laughs> Glory to God.
Слава Богу.
Так.
Амінь.
Amen, right?
Так? І ось він ототожнює себе, і вони дивляться на це.
And so he's identified. And now they're looking at it. They've done this all their lives.
Вони робили це все своє життя, але тієї миті, коли Ісус взяв ту
But the moment he took that cup, that's why John made note of it. That's why Luke
Так.
чашу, ось чому Іоанн відзначив це.
made note of it. After supper,
Після вечері.
Ось чому Лука відзначив це після вечері.
he's identifying the third cup.
Ісус ототожнює себе з третьою чашею.
It's the cup of redemption.
Це чаша викуплення.
And Jesus said, this is me.
Так.
Ісус сказав, це я. Я чаша викуплення.
I'm the cup of redemption.
Хвала Богу.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Так, це чудово.
So now here's the bread. The bread is without sin.
І ось тепер хліб. Хліб без гріха, у ньому нема закваски.
It has no leaven in it.
І якщо ви подивитесь на мацу, вона смугаста
And if you'll notice the matzah, it is striped and pierced.
і проколота.
Так.
And it typifies the
І вона символізує тіло Ісуса.
І солі в ній теж нема.
body of Jesus.
В ній нема солі, абсолютно вірно.
It has no salt. That's exactly right.
На ній є смужки.
It's got stripes laid upon it.
І я не знаю, чи можете ви це побачити, але є ще маленькі дірочки по всій поверхні.
And I don't know if you can see it. There's little holes where it's been pierced. So now what they do in Passover, now you wouldn't use this.
І ось що вони роблять на Пасху. Вони не використовують пластиковий пакунок з застібкою, але я зробив це, щоб ви могли бачити.
This is a Ziploc bag thing here, but I did this so you could see it. You take three of these together, and they stand for, the rabbis call it the unity.
Ви берете три маци разом. Равини називають їх єдність. Вони символізують Авраама, Ісаака та Якова.
And they stand for Abraham, Isaac, and Jacob.
Ви кладете їх сюди, але перед цим ви берете Ісаака, середню з них.
And you put the three in here. But as you do that, you take Isaac, the middle one.
Ви берете Ісаака
You take Isaac and you break it.
і ламаєте її.
You put that half back in its place, unified with the others.
Кладете цю половину на місце, з'єднавши з іншими, запечатуєте її.
You seal that up.
Потім ви берете поламаного Ісаака і завертаєте його до льняної тканини.
And then you take the broken Isaac and you wrap it in linen,
Ось так.
like this. And then you have everybody hide their eyes, and it's called the Afikomen.
А потім ви просите всіх закрити очі, і це називається афікомен.
And you go hide this.
І ви йдете і ховаєте це, ви ховаєте це.
You bury this. Isaac is broken, wrapped in linen.
Ісаак був розламаний, його завертають до льняної тканини і ховають.
At the end of the meal, you send the children to go find him.
В кінці вечері ви посилаєте дітей знайти його. І коли ви це робите, вибачте, коли ви приносите це назад, ви відкриваєте це, і саме цей шматок Ісус взяв і сказав: «Це моє тіло, яке ламається за вас».
And when you do it, excuse me, when you bring this back, you open this up. And from this piece, Jesus will take it and say, this is my body, which was broken. He's identified, I'm Isaac.
Він ототожнив себе: «Я Ісаак».
When Abraham said the Lord will provide, he was talking about me.
Коли Авраам сказав: «Господь знайде або наглядить собі», він говорив про мене.
And then he'll take this piece and he begins to divide it.
І потім він взяв той шматок і почав його ділити. Це дуже важливо. Ви берете саме цей шматок.
Now, it's very significant. This is the piece that you will take. You've already eaten some matzah earlier in the meal.
Ви вже з'їли трохи маци на початку вечері, але ви берете це і з'єднуєте з деякою кількістю, це друга частина.
But you will take this and you mix it with some, this is the second part.
І ви з'єднуєте це з гіркими травами і овочами і вмакаєте.
And you'll mix that with
Так.
Ви вмакаєте.
And you'll dip that. So that's exactly what that is.
Ось що це таке.
Now we would say Father, Son, and Holy Spirit, Abraham, Isaac, and Jacob.
Ми кажемо Отець, Син і Дух Святий, Авраам, Ісаак та Яків.
The rabbis call it the bread of unity.
Равини називають це хлібом єдності.
So they'll begin to dip this, and this at this point, after this second
Тому вони починають вмакати його. І цієї миті після другого вмакання відбувається друге омиття.
now Judas will leave.
Він підходить, Іуда відходить прямо перед тим, як все це сталося.
Happening in all of this.
І ось.
And so
Ти щойно сказав дещо важливе.
all of
Всі пили з цієї чаші.
Так.
you.
Всі.
Всі.
Було дуже важливо, щоб і Юда пив з неї.
Так.
І потім Ісус дав йому ще одну можливість,
When he had him,
коли він годував Юду зі своєї власної тарілки.
Так. Так.
Хіба це не називається завітом солі?
Так.
Буквально.
Так. І це вмакати в марор.
The maror, the bitter herbs represent suffering,
Гіркі трави символізують страждання.
Так.
І вони символізують рабство.
Так.
Так він буде приймати участь у стражданнях Господа.
in the Lord's Supper.
І на Близькому Сході досі є такий звичай. Якщо ви приходите в мій дім, я запрошую вас на вечерю і потім пригощаю вас чимось зі своєї тарілки, то ми з вами склали завіт.
If you
Ви в моєму домі,
Так.
і доки ви в моєму домі, я забезпечую вас. І ми з вами в завіті.
Вони бачили, як Ісус це робить. Вони вже бачили, як Він передає хліб і робить все це.
А наш час вичерпано. Наш час вичерпано.
Ми покажемо вам це наступного разу.
Продовжуй, Джеремі. Слава Богу, алілуя!
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, сер.
Now, when you and I receive communion, we are identifying with Jesus' crucifixion and his resurrection.
Дякую, дідусь. Коли ми з вами приймаємо причастя, ми ототожнюємо себе з розп'яттям Ісуса і Його воскресінням.
We are taking part in receiving all that his victory has provided for our life.
Ми приймаємо участь у прийнятті всього того, що Його перемога забезпечила для нашого життя.
And now that we see what those elements and what those cups represent, we picture ourselves at that covenant meal every time we partake of communion, and we receive what belongs to us through Jesus.
І тепер, коли ми дивимося, що символізує хліб і чаша, ми уявляємо себе на тій вечері завіту щоразу, коли ми приймаємо причастя. І ми приймаємо те, що належить нам завдяки Ісусові.
This week we have a two-book package by Brother Copeland that we want to give to you for free.
Я нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту, а також закликаю вас продовжувати дивитись наші передачі, щоб розвивати стосунки з Богом через Ісуса.
These two little books are so full of the wisdom of God and revelation about your relationship with God through Jesus. We want you to develop a closer friendship with God, and you do that as you find out who you are in Jesus, who Jesus is in you.
Ми хочемо, щоб ви розвивали тіснішу дружбу з Богом, і ви робите це по мірі того, як дізнаєтесь, хто ви в Ісусі і хто Ісус у вас.
Now, with each new challenge you're facing, you can rely on your covenant with God to deliver you, to restore you, to prosper you, to bless your whole life.
З якими б новим викликом ви не зустрілись, ви можете покладатись на ваш завіт з Богом. Він визволить вас, відновить вас, дасть вам процвітання і благословить все ваше життя.
Your covenant contains everything
У вашому завіті є все, що вам треба, бо Ісус заплатив за все це.
You need to get a hold of these two books.
На нашому сайті KCM.org.ua ви знайдете різні безкоштовні матеріали, а у розділі «Медіа», як я вже сказав, ви можете знайти і завантажити безкоштовні тези цих передач.
So go to kcm.org, request your free copies, or you can download those for free and start reading them today. Now, you've heard Kenneth and Gloria Copeland say for years now how important it is to feed your spirit every single day, to put the Word of God in your eyes, in your ears, let it get down in your heart, because that's how faith comes.
Ви вже багато років чуєте, як Кеннет і Глорія Коупленд говорять про те, як важливо щоденно живити свій дух, вкладати Слово Боже в свої очі, у свої вуха, дозволяти йому потрапляти до вашого серця, бо саме так приходить віра.
It comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Вона приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And I want to encourage you right now to go to the website, kcm.org, and read the daily devotional called From Faith to Faith.
І я закликаю вас заходити на наш сайт KCM.org.ua і читати короткі послання щодня з календаря перемоги від віри до віри.
It's free, and it's available to you 24/7.
Вони досяжні вам цілодобово, тому залишайтесь на зв'язку.
So stay connected. Stay connected to Jesus.
Залишайтесь на зв'язку з Ісусом, залишайтесь на зв'язку з Його Словом, залишайтесь на зв'язку з тілом Христа і не дозволяйте новинам, тиску та обставинам навколо вас зробити вас пасивними у дусі.
Stay connected to His Word. Stay connected to the body of Christ, and do not allow the news and the pressure and the circumstance that's all around you make you docile or passive in the spirit.
Ні, це час, щоб продовжувати зростати.
Now, this is the time to grow further, go higher spiritually, be alert and armed, be ready in the spirit every day.
Піднімайтесь духовно, будьте пильними, будьте готовими у дусі щодня. Збудовуйте свою віру і будьте цілком переконаними, що Бог зробить те, що пообіцяв.
Build your faith and become fully persuaded that God will do what He promised.
Амінь.
Amen. Be strong in the Lord and in the power of His might.
Будьте сильними у Господі і в силі Його могутності.
Praise God.
Слава Богу!
Now, tomorrow on the broadcast, Brother Copeland and Professor Greg Stevens are going to be back, and they're going to cover the first and the second Passovers of Jesus.
Завтра на передачі брат Коупленд і професор Грег Стівенс розкажуть про першу та другу Пасхи Ісуса. Це не просто захоплююча інформація.
This is not just fascinating information.
Це те, що вам слід знати. Вам слід це почути.
This is stuff you need to know. We've got to hear this, so don't miss tomorrow's broadcast.
Тому не пропустіть наступну передачу.
Thanks for watching.
Дякую за те, що дивитесь нас.
We'll see you again then.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.